Наробили якось шведи великої слави, утікали з Мазепою бендери з Полтави, а за ними й Гордієнко. Нарадила мати, як пшениченьку пожати, Полтаву достати. Ой, пожали б, якби були одностайне стали, та з фастовським полковником гетьмана єднали. Не струміли б списи австрійців Петра у свата, не втікали б із Хорти сі славні небожата, не спиняв би їх прилуцький полковник поганий, не плакала б Матір Божа в Криму за Україну. Як мандрували день і ніч, як покидали запорожці Великий Луг і Матер Січ, взяли з собою Матер Божу, а більш нічого не взяли, і в Крим до хана однесли на нове горе Запорожжя. Заступила чорна хмара та білою хмару опанував запорожцем поганий татарин. Хоч позволив хан на пісках новим кошем стати, та заказав запорожцям церкву будувати. У наметі поставили образ Пресвятої і крадькома молилися. Боже мій, з тобою, мій краю прекрасний, розкошний, багатий, хто б тебе не мучив? Якби розказать про якого-небудь одного магната історію, при, історію, то й перелякать самим пеклом можна, а Данта старого по лупанкам нашим можна здивувати. І все то те лихо, все кажуть от Бога, невже ж йому любо людей мордувати, а надто сердешну мою Україну, що вона зробила, за що вона гине, за що її діти в кайданах мовчать? Розказали кобзарі нам про війни й чвари, про тяжке лихоліття, про люті кари, що москалі нам завдавали, про все розказали, що діялось по Шведщині, то й вони злякались. Оніміли з переляку сліпі небораки, отак то ї воєводи, Петрові собаки, рвали, гризли, і здалека запорожці чули, як дзвонили у Глухові, з гармати ревнули, як погнали на болото город будувати, як плакала за дітками старенька мати, як діточки на Орелі лінію копали і як у тій Фінляндії в снігу пропадали. Чули, чули запорожці з далекого Криму, що конає Гетьманщина, неповинно гине. Чули, чули небораки, чули та мовчали, бо їм добре на чужині мурзи завдавали.
Мордували сіромахи, плакали, і з ними заплакала Матер Божа сльозами святими, заплакала милосерда, неначе за сином, і Бог зглянув на ті сльози, пречистії сльози, побив Петра, побив ката на наглій дорозі. Вернулися запорожці, принесли з собою в Гетьманщину той чудовий образ Пресвятої, поставили в Іржавиці в мурованім храмі, отам вона й досі плаче та за козаками.